Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії завили про Україну, а також про те, що очільник московської хунти вмиває руки. Розпочнемо з того, що сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема німецьке видання Deutsche Welle, публікують інтерв'ю з росіянами, які не приховують своїх емоцій, плачуться на відео щодо цього інциденту, який був в Підмосков'ї нещодавно, і кажуть про те, що в них просто стріляли. Проте від того, що вони, росіяни, щодня витворяють в Україні, здійснюючи повномасштабну агресію та терор, їм плакати чомусь не хочеться. І при цьому Путін постійно розказує про так званий один народ. Більше того, я хочу звернути вашу увагу на те, що в цей же день, коли це сталося на Росії, Кремль завдав такого масованого ракетного удару. Була найбільша атака Росії на енергетику України, і в тому числі був удар по Дніпрогес. Звісно, мали бути би після цього удару, зокрема по Дніпрогес, якісь, як мінімум, політичні наслідки, мали би бути якісь санкції, тому що наслідки цього удару, вони могли бути справжньою катастрофою. Але цей Рязанський цукор 2, він фактично перебив повістку у міжнародних ЗМІ, і усі почали говорити, розказувати про те, що відбулося у Підмосков'ї. І про Україну начебто призабули, скажімо так. Крім того, було багато висловлено співчуття, є заяви офіційні з Білого дому, від посольства США в Москві, з Великобританії, Німеччини, Франції, Фінляндії, Чехії, Польщі, Угорщини та багатьох інших країн. І такої лавини співчуття до України після цих ракетних терорів не було ні 2 дні тому, ні сьогодні, коли, до речі, сьогодні також була масована ракетна атака, ми не чуємо. І коли в попередніх випусках я казав про те, що це є нічим іншим, ніж Рязанський цукор 2 або Рязанський цукор у Москві, то це справді так. Тому що можна, звісно, говорити про операцію ФСБ, але те, що ми зараз бачимо, як мінімум, Путін знав, що це буде. США офіційно про це попереджали. Але вони, Кремль, нічого не робили, тому що вони хотіли, скоріш за все, щоб це сталося, і щоб потім, як наслідок, це використати проти України. І тут я ще хочу додати, що, незважаючи на те, що така була лавина звинувачень України одразу після цього інциденту, починаючи від пропагандистів і закінчуючи Медведєвим, а також Путіним, який вчора робив заяву, що вже дійшло до того, що сама Ісламська держава, вона зробила вчора фактично в соціальних мережах офіційну заяву, навіть опублікувала таке детальне відео від першої особи, зауважу.
Крім того, фотографії, і що тут вже, здавалось би, немає у Кремля ніяких аргументів. Є заяви від США, від інших країн Заходу, які мали певну інформацію щодо цього інциденту, який мав статися. Ми пам'ятаємо їхні заяви, заклики до своїх громадян. Є сьогодні заява від Американського інституту вивчення війни, де сказали прямо, що за цю ситуацію відповідальна саме Ісламська держава. Але Кремль, російські пропагандисти і далі продовжують розказувати про те, що начебто український слід, що начебто у цьому винна Україна. Насправді те, що ця організація заборонена Ісламська держава, що вона опублікувала такий детальний звіт, і те, що вона такі деталі описала, ці фотографії, відеоматеріали, це вперше таке відбулося, тому що виходить, що їм приходиться доводити те, що це зробили вони. Адже будь-який подібний інцидент, він завжди робиться для того, щоб про нього говорили в медіа, щоб викликати страх у суспільства тієї чи іншої країни, чи загалом у світі. А зараз ситуація така, що через пропаганду Кремля все перевернулося. Ну, ніколи такого ж не було. Це просто якийсь дійсно нонсенс. Що ж розповідають пропагандисти? Зокрема, сьогодні перед обідом російський пропагандист Олександр Коц, він опублікував такий пост і намагається пояснити росіянам і якось приплести Україну. Він пише про те, що начебто відео на ресурсах Ісламської держави нічого не змінює, що буцімто спецслужби України – це майстри розводу, що в України є головне управління розвідки, якому підпорядковується начебто Ічкерійський батальйон, що у України є грамотні спеціалісти, які можуть працювати на релігійній темі, і що начебто таджики, вони були впевнені, що вони спілкуються з Ісламською державою, а насправді це буцімто з українською розвідкою. Крім того, Коц пише про те, що буцімто ці люди, які виконали цей інцидент, що вони скинули відео від першої особи саме українській розвідці, а потім українська розвідка вже ісламській державі. Без емоцій таке коментувати, ну звісно, як, де тут логіка, зважаючи на те, що ну хто в світі в це повірить. При тому, що були офіційні попередження від США, ми чуємо заяви, і вони були ще задовго до цієї події під Москвою. Але таке вливають в голови росіян. І при цьому потрібно ще процитувати сьогоднішню заяву від російського МЗСу вустами Захарової, яка сказала наступне, що будь-яка фраза від Вашингтону, яка начебто виправдовує Київ, має розглядатися як доказ.
Ми бачимо такі прямі звинувачення України. Щодо росіян, то тут насправді без коментарів, я навіть не буду цитувати те, що пишуть росіяни масово в соціальних мережах, але вже є такі колажі в соціальних мережах, є такі активні обговорення, там все як під копірку. Начебто це ЦРУ, українська розвідка та все інше, таджиків просто використали і все в цьому роді. Але необхідно також підкреслити, що росіяни, вони розуміють. Вони розуміють, хто насправді винен. Вони це чудово розуміють. Це розуміють не лише пропагандисти, не лише ті люди, які працюють з населенням, які його зомбують, а й самі росіяни. Але їм потрібне виправдання. Дуже потрібне виправдання за агресію проти України. Тим більше, що Кремль хоче її посилити цим рязанським цукром 2. Я сьогодні ще хочу процитувати у цьому випуску заяву Путіна чергову. Він сьогодні назвав бомбардування Югославії 25 років тому буцімто початком війни в Європі. Вже навіть до тих подій він робить такі відсилки і такі посилання, і вже не знає, як виправдатись. Так само і росіяни у своїй більшості, вони розуміють, що тут Україна ні до чого, що Україну приклеюють, але їм виправдання дуже потрібне. Будь-яке виправдання потрібне. Тому що цей імперський шовінізм, він бурлить, і росіяни, вони знаходяться в такій умовній, такій глобальній секті, насправді, такій депресивно-тоталітарній секті, із цією агресією, яку ми бачимо постійно. І не лише в Сирії це було, коли ми бачили ці відео жорстокі, не лише в Україні ці події, починаючи з 2014 року, зазначу, а й зараз ми бачимо те, що відбувається на Росії і що роблять російські правоохоронці. Про це зараз весь світ говорить. Оця агресія, це болото, це все те, що відбувається, це все наслідки того, що Москва зомбує населення. Взагалі, у росіян такий менталітет склався, що будь-що, що скаже Кремль, для них це має бути просто напрямком їх думок, будь-які виправдання вони сприймають на ура, і ця агресія, постійна агресія. Але сьогодні Великобританія застерегла Путіна від використання цього інциденту для посилення війни проти України. На Заході чудово розуміють, для чого це робить Кремль, для чого це роблять пропагандисти. Однозначно, Путін це робить для того, щоб підвищити рівень напруги, агресії серед росіян щодо України, щоб у випадку, якщо Кремль і далі буде продовжувати бити по об'єктам інфраструктури України, щоб росіяни вважали це буцімто нормальним, буцімто це відплата.
Крім того, цілком можливо, що Кремль буде проводити мобілізацію, і Путіну також потрібні якісь такі не те що виправдання, тому що Москва може нагнути без всяких питань росіян у своїй основній масі. Але Путін, як ми знаємо, він себе позиціонує як начебто доброго царя, і йому повинні бути для нього якісь такі ґрунтовні підстави, щоб можна було пояснити росіянам, чому він пішов на той чи інший крок. Насправді це не дуже добрі новини для України, все те, що відбувається на Росії. І щодо нашої перемоги, потрібно також сказати, що без повалення цієї московської недоімперії, доки там буде це зомбування, це так зване величія, цей бурлитий великодержавний шовінізм, до тих пір буде загроза для України. Ми ж повинні робити все для того, щоб пришвидшувати перемогу. А закінчимо цей випуск такою заявою президента України Зеленського, яку він зробив вчора ввечері. Deutsche Welle його цитує. Це вже було. Президент України Зеленський назвав Путіна нікчемою. Те, що сталося вчора в Москві, очевидно, і Путін, і інші покидьки просто намагаються звалити вину на когось іншого. Путін добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в ефірі.